Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу запропонувати зв'язати разом зі мною ось таку гарну синю квітку-волошку. Вона в'яжеться дуже просто, нічого складного немає, а виходить доволі гарна, красива квітка. Для в'язання нам знадобиться пряжа синього кольору, в мене це Ярнарт Джинс номер 16, і пряжа ось такого графітового кольору, це 28 колір. Ще нам знадобляться ножиці і гачок. В мене гачок розміром 3, але мені здається, що насправді це не 3, а трошки менший. Але ви берете такий, яким ви звикли в'язати цю пряжу. В'язання в нас починається з кільця амігурумі. І в кільце амігурумі пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. І затягуємо. Так. Далі я пров'язую з'єднувальний стовпчик. З'єднувальний стовпчик і повітряна петля підйому. І далі наступний другий ряд пров'язую 6 збільшень по 2 стовпчики без накиду в кожний стовпчик попереднього ряду. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І далі я роблю з'єднувальний стовпчик. І коли роблю з'єднувальний стовпчик, міняю нитку на колір ліпістків, на синій, тобто. Далі починаємо в'язати перший ліпісток. Для цього пров'язуємо 6 повітряних петель, 4, 5, 6. У другу петлю від гачка пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Робимо 2 накиди і у це місце, звідки ми починали в'язати, пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Далі роблю знову дві повітряні петлі, у другу петлю від гачка пров'язую знову з'єднувальний стовпчик, роблю 2 накиди і в те саме місце пров'язую ще один стовпчик з двома накидами. Знову дві повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик у другу петлю і ще один третій стовпчик з двома накидами. Далі знову роблю дві повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик у другу петлю від гачка. Далі роблю 4 повітряні петлі, 2, 3, 4 і роблю з'єднувальний стовпчик у наступний стовпчик, ось тут. Тут треба трошки так посунути, щоб побачити, де він є, бо можна пропустити. Так, з'єднувальний стовпчик і робимо ще один з'єднувальний стовпчик у наступний. Далі повторюю, знову в'яжу 6 повітряних петель, 3, 4, 5, 6, у другу від гачка роблю з'єднувальний стовпчик і повторюю те саме, пров'язую сюди в це ж місце стовпчик з двома накидами, 1, 2 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик, знову стовпчик з двома накидами, 2 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик, далі знову стовпчик з двома накидами, 2 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик і 4 повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик у наступний стовпчик. Ось так. Далі пров'язую у наступний ще один стовпчик з'єднувальний і буду в'язати наступну третій ліпісток. Виходить, що в нас ось тут по краям по 4 повітряні петлі, а тут такий куточок з двох повітряних петель, які з'єднані з'єднувальним стовпчиком, і посередині 3 стовпчика з двома накидами, між якими також оці куточки зв'язані.
Далі продовжую так само, вже третій це в мене ліпісток. 3, 4, 5, 6 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик, стовпчик з двома накидами. Знову дві повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик, стовпчик з двома накидами. Далі знову дві повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик. Щось не то прихватила, прихопила точніше. Так, і останній стовпчик з двома накидами, дві повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик і 4, 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. І у наступний стовпчик ось тут з'єднувальний стовпчик. І ще один з'єднувальний стовпчик, щоб перейти на наступний ліпісток. І в'яжемо так ще 3 ліпісточки. В кінці під'єднаюсь, покажу, як я ось тут роблю з'єднання. Так, ось в мене я пров'язала останній раз 4 повітряні петлі. І ось тут в останній стовпчик пров'язую з'єднувальний стовпчик, обрізаю тут ниточку. Так, вставляю в голку і протягую от сюди і витягую. Тут ззаду вже ось ці, що в нас позалишалися ниточки, то, що починали, можна їх позв'язувати між собою. І ось така виходить гарна і дуже легка, дуже проста, швидка у виконанні волошка. А виглядає вона ось так. Я ще тут собі робила внизу зелені листочки, але то вже буде інший майстер-клас, якщо буде потрібно. Дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас все вийшло і не виникло ніяких складнощів.